Привіт, друзі! Ви на каналі Aleks_Vlog. Всіх вітаю вас. У нас новорічні свята почалися з того, що ми з дітьми поїхали в лікарню. Бо то одного щось болить, то в іншого. Ну, в общем, якось так. Свято починається з лікарні.
Не дивлячись на те, що одна дитина захворіла, але в лікарню йдемо ми всі разом, бо нікого не можемо залишити вдома. Я на велосипеді, а дружина поїхала на автобусі. Що ж, чудова можливість прогулятися. Let's go!
Дружина з донькою в лікарні, а я з іншими дітьми тут хожу навкруги лікарні. Покажу вам зараз райончик. Новий райончик, так все гарно тут зроблено. Дайса там от магазин Яоко, Starbucks, розміточка. Все так гарно виглядає. Сонячно дуже. Їмо каші, різні хрустики, можна сказати, сухарики з Мією. Я полюбляю. Огайоште, добрий ранок. Добрий вечір, добрий ранок.
У мене завжди діти, як тільки ми виходимо кудись на прогулянку, чи то в парк, чи на вулицю, завжди просять щось таке смачненьке.
Добрий ранок.
Тому я готуюсь заздалегідь. Хрустики різні, чи печиво, або сам готую, або десь купляю, готуюся. Тому що, якщо так купляти зненацька, то воно все коштує дорого.
Мія, смачно? Смачно? Ойші? Місте. Ми на прогулянці гуляємо.
Дуже така гарна сонячна погода.
Тепер уже і Мія разом з дружиною в лікарні, а я зараз з Еммочкою. Еммочка в мене тут намагається заснути в мене на руках. Тут ми вже прийшли. Крики у нас вже проснулися. Чекаємо на маму зараз. Скажу вам трішки про лікарню. Така непогана лікарня. Все нове, все, і будинок новий, і, мабуть, це, ну, оскільки район новий, то і лікарня тут нова, побудована.
Єдине, що потрібно чекати своєї черги майже, ну, 1,5 години, коротше. <laughs> Чекаєш, чекаєш. Хоч тут все і по талончиках, ти приходиш, береш свій талончик. От. Жива черга, але потрібно чекати довго. Звичайно, можна онлайн замовити, але в нас вже, ну, скажімо так, не було часу це все робити, і онлайн вже не було місця. Ну, така от ситуація. Тому приходиш, займаєш чергу і чекаєш. Такі свої незручності. От. Але прийом йде дуже швидко. Там приходиш, я думав, приносити потрібно аналізи, але ні. Аналізи потрібно прямо на місці здавати, і вони зразу, у них є всі ці необхідні апарати, вони перевіряють от, ці всі аналізи і зразу видають результат. От. Ну, така от ситуація, такий цікавий підхід. Тут же біля лікарні і аптека, де, по суті, по направленню лікаря беруться всякі медикаменти. Так от цікаво зроблена тут парковочка для велосипедів, там парковочка для автомобілів. Ну так, небагато. От, але є куди поставити. І небагато парковочних місць, але є місця, можна поставити автомобіль. Що сказати, <clears throat> похід в лікарню — це завжди таке відчуття, не знаю, може, це тільки в мене, кажіть, як у вас в коментарях. Але це викинутий день. Звичайно, це дуже важливо і потрібно, бо як же ж без цього. От, але скільки часу на це все виходить, що просто капець. Ух. Чекаємо вже третю годину, я тут вже хожу навкруги. Да, такі справи. Подивимося.
Один із таких самих популярних транспортів, яким ми користуємося, це велосипед. Я з одними дітьми, а дружина поїхала з іншими, вже на потязі. От. Ну, на велосипеді досить зручно їхати, якщо це, звісно, недалеко.
Ось такі вулички тут. Їдемо, катаємось.
Ця лікарня, в яку ми їздили, вона за півгодини знаходиться на велосипеді.
І...
Ну так, прийшлось трішки покрутити, звичайно, подалі.
О.
Добре, що у мене велосипед, він з батарейкою, і це якось допомагає зберігати сили. Крім того, що тут така проблема в Японії, постійно спуски і підйоми. І без велосипеда з батареєю тут дуже складно, тим більше, якщо велосипед загружений.
В лікарню, тепер їдемо в планетарій. Будемо дивитись на зоряне небо. Всі дуже натхнені. Ну як, взагалі натхнення є, але їхати не хочеться. Хочеться зразу бачити, дивитися зорі. О, такі пригоди у нас.
自由席はございません。
А Доня.
До самого планетарію ми далі добиралися на потязі. Велосипед я залишив на парковці для велосипедів, які часто можна знайти біля станції метро.
Київське метро. Майже на кожній станції є ліфти. Тут якісь розбиті ці стіни, але зроблено в такому цікавому стилі. Граємо в футбол.
Взагалі, я вам скажу, ця будівля планетарію, вона використовується для багатьох цілей. Тут багато проходить різних заходів для школярів, для дітей, багато різних гуртків, безкоштовних гуртків для малечі. Це все проводиться за рахунок місцевої адміністрації. Так як до самого сеансу в планетарії залишалось пару годин, ми вирішили скористатися цим і разом з дітьми провели час, граючись.
Наступна ігра «Намалюй, що хочеш на стіні» називається. Такий дитячий куточок з різними дитячими іграшковими предметами. Ось такий іграшковий туалетик навіть є <laughs> для куколок. Різні герої мультяшні. Дитяча душова. Стульчики такі для дітей. Доня, місце. О. <laughs> Доня практикує зав'язувати вже бантики. Молодець. Молодець. Джозу. Мієчка, яка в тебе гарна плита. Анпаман. Вау. 赤ちゃん名前は何ですか？
エミリちゃん。
エミリ？
エミリちゃん。
エミリちゃん。
エマちゃんと一緒みたいな名前なの。
あ、そう。Такий гральний куточок. Багато всього цікавого для дітей.
食べますか、ケーキ。ケーキ食べますか？